Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас така чудова картопляна запіканка, я би сказала, картопляні кульки. Дуже такі смачнесенькі виходять, дуже такі класні, і в гарячому, і в холодному вигляді. Ця скоринка така дуже гарна, смачнесенька. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна картопля. У мене тут є 2 кілограми відвареної, я відварила картоплі. І тепер посолила її, відварила. І тепер от що ми робимо. Беремо ми до цієї картоплі, додаємо, у мене є тут кисломолочний сир. Я даю так собі з 3 ложки такі. Дуже добре, якби була бринзі. О. Десь три ложки такі даю. От, будемо зараз до цього. Добавляю сюди ще ложку крохмалю. Ще другу ложку візьму. Можна муки. Я додаю крохмалю. Спочатку ложку додаю сюди цибулю. Я дві цибулі посмажила, половину цибулі даю сюди. Я смажила на маслі і смальці. Половину даю сюди разом з тим. Так, тепер додаю, от далі що я додаю. Це все зараз будемо перемішувати. Добавляю ще я перцю, бо солі я тут давала. Добавляю я перцю. Добавляю спочатку половину чайної ложки. Будемо пробувати все до смаку. Добавляю сюди я часничку. Я тут маю 5 зубчиків таких невеликих чеснику. Так само додаю сюди. Пропускаю через прес.
Добавляю сюди плавлений сирок. Масу робимо таку, аби вам була смачна. Такий я маю сирок. Я маю сирок оцей гауда плавлений 70%. Грам, 70 грам. Так, сюди натерти або просто отако наріжемо. Зараз попробую, я маю ще один онде сирок, а я попробую який смак. Поки даю так. І це все ми гарно вимішуємо поки. Беремо колотівку, отак гарно вимішуємо все. Так, я добавлю ще сира, бо мені замало, то багато. Я добавляю ще ложку сира, добавляю, аби було смачне. Добавляю ще ложку сметани сюди. Таку добру ложку сметани добавляю. Так, добавляю сюди ще один плавлений сирок, два плавлені. То собі дивіться, ну, до смаку, я ще раз кажу. Я ще отакий ще маю сирок. О, цей теж має 70 грам. Так само добавлю сюди. Я ще додала трошки перцю. Все робимо, ще раз кажу, під свій смак. І додаю сюди одно яйце. То вже трошки простила ця картопля. І я додаю одно яйце. І тепер все гарно ще раз вимішуємо. Тепер от що ми робимо? Тут я таку форму взяла керамічну, змастила її маслом і посипала сухарями. І тепер беремо, робимо такі великі кульки. Такі великі-великі кульки, такі собі робимо з цього кіста, отако. І обкатуємо у паніровочні сухарі. Просто так обкатуємо їх. І ще раз формуємо і складаємо одна попри другу. Так, обкатую, просто обкатую у паніровочні сухарі. І складаємо так щільно, одна попри другу кульку. Так.
Ось так во, щільно одна попри другу. І так ми зробимо всі. Ви можете робити, звичайно, і менші кульки, і у ширшу ту більшу форму. І можете робити менші кульки. Це на ваш смак і вигляд. Ще можна кульку собі зробити і отак у торбинку, того і буде гарно, так обкатаєшся. Торбинку паніровочні сухарі, і ви дивіться, яка гарна кулька того де виходить. О. І так, все, так буде все файно. Кульки, ще раз кажу, робите собі, я роблю на таку ложку. О. Торбинці буде набагато краще. Собі гарно обкатали і зложили. Ця маса дуже смачна, дуже. Ви можете собі і велику тут бляшку взяти. О, дивіться, як гарно кульки. Як гарно кулька обмакується у цей. У паніровочні сухарі. Дуже так файно. І швиденько, чим он там набагато краще. Так, ось так ми наробили ось таких кульок. Тут у мене ще сі лишило трохи, я зараз зроблю, там маю тіста і зроблю такі пиріжки, чебуреки такі зроблю. От, ви, звичайно, можете і менші робити кульки. Буде акуратніше, буде гарно, так, на бляшку, низьку, акуратно, гарно буде. Я сі не хочу бавити багато. Просто отако зробила, яйце розбила яйце і гарно тепер все змащуємо це.
Закладаємо в духовку при 200 градусах на 35 хвилин. Ще гарячі ми поливаємо то цибулею, змащуємо так, що ми залишали. О. Повністю. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі виходять наші кульки, як булочки. О, як булочки виходять. Гарні. Вони сир розплавляється дуже гарний, так. І до зустрічі. А зараз спробуємо, які вони є. Наші ці кульки. Дві такі. Отак ми розділимо гарно. Тось цей розплавив сир, і то виходить так, як пиріг картопляний. Дуже такий виходить гарні такі то кульки. Бачите, як гарно воно собі розплавилося там. І смакуємо ми його зі сметаною. Трошка сметани. Отак. І зі сметаною смакує цей пиріг. Дві такі. О, трошка сметани. І дуже-дуже смачно виходить. Дуже. Якщо будете маленькі кульки робити, звичайно, вони вам будуть краще сі тримати. Я робила, я не бавилася, я робила швидше. О. Але то смачно, неймовірно смачно. Дуже в сметану смакує дуже. О, такі ніжні, гарні, смачнесенькі кульки виходять. Це як картопляний пиріг. Виходить дуже смачно. А ви таке готуєте? Ану поділіться, чи ви таке щось готуєте, щось з картоплі, такі картопляні пироги, які готуєте. Поділіться в коментарях, буде дуже-дуже цікаво і буду вдячна вам за це.
Ось такі, дивіться, які ніжні всередині, такі дуже, дуже таке гарне, пухкі такі, такі смачнесенькі. Собі під смак робите, заправляєте як хочете, формуєте малесенькі кульки, і вам буде ще краще. Буде дуже тоді гарно, воно собі так сплавиться, стане як пиріг, і буде дуже-дуже гарно. Так що готуйте.